Добрий день! Вас вітає магазин Velotime, і сьогодні у нас на огляді гірський велосипед Trek Marlin 4 Gen 2 2024 року. Ця модель велосипеда випускається з розміром колеса 27,5 на маленьких розмірах рами і 29 на великих розмірах рами. На відео модель велосипеда з розміром колеса 27,5 і рамою S. Рама велосипеда виконана з алюмінія з внутрішньою прокладкою тросів і гідроліній. І вага велосипеда 14,1 кг в розмірі S разом з заводськими педалями. Манетки на велосипеді встановлені Shimano Altus EF500 на 2,7 передач. Передній амортизатор на велосипеді встановлено пружинно-еластомерний SR Suntour XCE28. Регулювання жорсткості, хід 100 мм. Покришки Bontrager XR2 Comp 27 на 2,20 або 29 дюймів на 2,20 дюймів шириною. Задня стоїть 29 на 2,0. Обода Bontrager Connection 32 отвори під спиці, подвійні посилені. Передній перемикач Shimano Altus M315. Шатуни Prowheel TM CY10 36 і 22 зубчика, 2 зірочки. Задній перемикач Shimano Tourney TY300. Касета Shimano TZ500 7 передач 14-34 зубчика, тріскачка. Досить комфортне сідло Bontrager Verse Short. Дискові механічні гальма на передньому і задньому колесі Tektro MD 280. В кареточному вузлі встановлено промпідшипник 73 мм. Досить непоганий велосипед з прекрасною рамою і можливостями для тюнінга в подальшому. Магазин Velotime рекомендує його для розгляду новачкам. Будь ласка, підпишіться на наш канал і поставте лайк. Для нас це дуже важливо. Дякую. Якщо у вас залишилось запитання, задавайте їх в коментарях, з радістю відповімо. Дякую за увагу, гарного дня!